У цьому відео поговоримо про пилососи Hoover. Щиро запрошую. Сучасні пилососи Hoover мають удосконалену систему очищення. Завдяки герметизації системи всмоктування і всього корпусу, пилососи Hoover дуже ефективні. Зверніть увагу на товщину труби біля корпуса пилососа. Вона трохи ширша, ніж біля щітки на кінці. Завдяки цьому сила всмоктування більш сконцентрована в зоні насадки, завдяки чому пил краще всмоктується пилососом. Додаткові насадки та аксесуари серії п'ятсот кріпляться фіксаторами, а це гарантує, що кожен елемент пилососа залишається на місці під час роботи. Перевагою цих пристроїв є ручка з можливістю регулювання потужності пилососа. Таким чином можна регулювати потужність всмоктування без необхідності повертатися до самого пристрою під час роботи. Щітка для чищення щілин два в одному розташована на ручці. Просто від'єднайте трубку, щоб скористатися нею. Це займе менше трьох секунд. Рівень шуму пилососа Hoover серії п'ятсот складає лише шістдесят дев'ять децибел, щоб все працювало практично беззвучно і ви могли почути дверний дзвінок під час прибирання. Подивімося на сам пристрій. На самому пилососі є спеціальні ніші для зберігання всіх додаткових аксесуарів. Вони завжди під рукою, коли вам потрібні. Крім того, сам пилосос обладнаний спеціальними тримачами для труби та насадки. Все для того, щоб у складеному вигляді в комплекті з аксесуарами пилосос не займав багато місця. Пилосос високого класу очищення обладнаний фільтром HEPA, який легко миється. Його можна мити під проточною водою, а після висихання він виглядає як новий. Всередині пристрою встановлений інший фільтр, який захищає двигун та допомагає зберегти його в робочому стані якомога довше. Оригінальний мішок виконує роль додаткового фільтра, адже він зроблений з матеріалу, який утримує всі алергени всередині та захищає від пилових кліщів і бактерій. Крім того, модель ALLEGRY оснащена технологією використання активованого вугілля, яка запобігає розмноженню мікроорганізмів, бактерій чи вірусів. Надзвичайно практичним є безконтактна система очищення мішків. Для цього просто візьміть за ручку і натисніть червону кнопку. Весь мішок потрапляє прямо у смітник. Пилососи серії Hoover H-Energy п'ятсот доповнені такими аксесуарами. Універсальна щітка килим-підлога. Повзунок на щітці дозволяє змінювати налаштування.
Спеціальна насадка для паркету Parquet Extra Care, оздоблена м'якою щетиною для комфортного очищення твердої підлоги. Зверніть увагу на колеса. Вони виконані з м'якого фетру, тож навіть коли ви сильно натискаєте щіткою на дерев'яну підлогу, колеса не залишають слідів. Міні-турбощітка, завдяки якій власники собак і котів можуть легко очистити дивани, ліжка, крісла, килими та будь-які покриття від шерсті тварин. Міні-турбощітка легко відкривається, і ви можете видалити шерсть або волосся, що намотується навколо валика. Деякі моделі мають міні-турбощітку, яка збагачена іонами срібла. Це дуже практичне рішення. Навіть якщо бруд залишається на щітці, це не призведе до розмноження шкідливих бактерій. Мені було б цікаво показати продуктивність пилососа на відео, тому я підготував короткий тест, який це продемонструє. І ще одна важлива річ. Бренд Hoover є частиною найбільшої у світі групи побутової техніки Haier, яка вже понад чотирнадцять років поспіль залишається найбільшим виробником побутової техніки в усьому світі.